Давайте також будемо об'єктивними в цій ситуації, тому що е, здавалося, то в першу чергу якраз commander, ті, які проживають на території Криму. Вони, давайте будемо об'єктивно, вони обросли певними зв'язками, так, в них там є родини, можливо, навіть якісь свої моменти, я говорю про командирів зараз в першу чергу, вони всі були призв'я- при- призначені ще при тій владі, правда? І не завжди, напевне, призначення були відповідні, бо ми навіть бачили, як один тральщик хотів пройти, а інший commander не дав команду, щоб піти йому на допомогу Донузлаві, відтягнути і можна було вирватися. Тобто не все насправді так однозначно, як здається, це також треба бути е, тут е, об'єктивною людиною і об'єктивно оцінювати цю ситуацію. В першу чергу це стосується, я тільки хочу сказати, командного складу тих військових частин чи тих кораблів, на яких були прийняті, ну, я так скажу, достатньо цікаві рішення. Наприклад, той же ж великий десантний корабель Ошанський, де залишилося тільки двадцять, так, матросів, а більша половина пішла. Вони все-таки вивели з ладу там і мотори, там і управління вогнем, все то-то. Тобто, я кажуть, що краще, простіше його здати на металолом, так, на металобрухт, цей корабель, ніж його відремонтувати. Чому інші цього, чому, чому інші цього не зробили?
Його буксиром тягнули вчора.
Тобто тут є насправді дуже, дуже багато.
Росіяни його тягнули вчора буксиром.
Так, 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 так. Тобто є багато насправді питань, на які ще потрібно отримати буде відповіді.
Ну, тим не менше, тим.